Вітаю, друзі, з моєї студії. Сьогодні буде репортаж саме студії, тому що буквально от щойно пару хвилин тому оголосили вже нову партію, фактично офіційно нового прем'єр-міністра Канади на наступні 4 роки. І тут в Канаді повний шок, поділення конкретне. Одна частина людей дуже сильно задоволена, друга частина людей просто шокована, як все повернулося та перевернулося. І сьогодні ми саме хоч поговорю про цю зміну, про цей шок з тої сторони людей, які не можуть ще до сих пір повірити, що це відбулося. І взагалі, що очікувати Канаді тепер, особливо після того, що вчора Дональд Трамп перед виборами написав великий такий пост в соцмережах, де він знову закликає Канаду стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, і що він дуже чекає вже нового офіційного лідера, і він дуже надіється, що цей новий лідер здасть Канаду і фактично прийме такий подарунок від Дональда Трампа, і канадці будуть щасливіші, канадці стануть багатшими, і Канада стане великим штатом і частиною Сполучених Штатів Америки. Зараз ситуація в Канаді, повірте, не найкраща, звісно, не така якась катастрофічна чи погана, але не найкраща, тому що багато буде цікаво відбуватися в наступні пару тижнів, наступні пару місяців, наступні пару років. Тому дивіться це відео до кінця, бо ви точно не пожалієте. Залишіть подобайку цьому відео, бо російські боти тиснуть дуже сильно україномовні канали, і нам залишилося буквально якихось 42 підписника, щоб дотягнути до 206 тисяч. Тому буду дуже сильно вдячний, якщо ви просто підпишетесь на канал або просто перевірите, чи ваша підписка ще до сих пір зареєстрована. І залишіть свою думку, чи ви задоволені тим, що виграла партія лібералів, чи ви все ж таки би хотіли, щоб консерватори і дати шанс консерваторам цей час. Партія консерваторів лідирувала конкретно по всіх показниках, Трудо вже не мав ніяких шансів, дуже велика довіра впала в сторону Трудо, і дійсно це було видно по тому, наскільки його рейтинги впали до найбільших низів, що ліберальська партія бачила. Але ліберали подумали про план, вони подумали, як можна врятувати та залишитися при владі, що можна зробити так, щоб поміняти повністю ракурс та змінити ракурс та повернути цей корабель в іншу сторону, в сторону позитиву, в сторону перемоги. Що вони зробили? Трудо не оголошував вибори так, як потенційно вже всі очікували, що, можливо, вибори будуть в вересні, в кінці вересня. Він це не зробив, він навпаки оголосив, що він іде з лідера партії, поки не виберуть нового лідера. І це дало партії лібералам пару місяців Розгрупуватися, подумати, подивитись на ситуацію. І вони вибрали Марка Карні. Марк Карні був, до речі, при консерваторах. Він від Степана Харпера пішов, він співпрацював навіть з П'єром Полівером теж. Ну, близько була вся одна команда. Він сам з цих країв, з Альберти, де Альберта дуже консерваторські має погляди. І людина, розумієте, дуже правильно прийшла в правильний момент. Він ще поїхав сюди, покатався на ковзанах, вдів футболку хокейної команди Едмонтона Ойлерс, почав говорити про те, що зараз найбільша проблема – це протистояти Трампу. Люди зразу: Трамп прийшов до влади, допоміг, це все прикрив, всі проблеми, які в Канаді були та відбувалися за останні 5 років, пропали, ніхто вже про це не був дивився, всі почали дивитися тільки на Трампа. І таким чином рейтинги почали рости вгору, але сама партія лібералів не змінилася, люди навколо не змінилися, саме змінився фактично тільки один прем'єр-міністр. Але Марк Карні був радником Трудо довгий час, ну і в загальному конкретно, так знаєте, перевернув цей хід. А Полівер і П'єр Полівер і партія консерваторів, вони дуже сильно зосереджували свої сили на Трудо, йшли проти Трудо, і їм це дуже класно виходило, вони лідирували просто по таких показниках, майже рекордних показниках в історії Канади, що якщо би вибори відбулися пару місяців тому, то гарантовано консерватори би прийшли до влади. Але після того всього, що Трамп почав говорити, робити, і те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки після приходу Трампа, багато канадців тут злякалися, злякалися того, що може потенційно партія консерваторів прийде і щось подібне почне робити. І навіть прем'єрка Альберти почала, так знаєте, більш-менш там їздити в сторону Трампа, з Трампом там говорити. І це людей насторожило, канадці перелякалися, і канадці вирішили віддати всі свої голоси партії лібералів. Чи це правильний хід, чи неправильний, тільки час покаже. Ми не можемо знати, що буде далі. Канадці зробили свій вибір, канадці вибрали те, що вони хотіли, але партія лібералів знову отримала меншість, і меншість не дає великих таких, знаєте, можливостей. Але що ліберали роблять дуже добре? Вони дуже добре з новою партією демократів завжди співпрацюють, і разом вони сила, разом вони мають більшість, і разом вони протягують всі різні закони, які вони забажають, які вони захочуть. Консерватори знову не виграли, хоч і не цей раз це було досить близько, але програли знову, і будемо дивитися, що буде далі, будемо надіятися на краще. Добре, що Марк Карні підтримує дуже сильно Україну, це приємно, за таке повага. Марк Карні все ж таки йому треба дати шанс, але хотілося би, можливо, мати якусь зміну. Можливо, потрібно би було мати зміну вже після чотири фактично терміна лібералів в Канаді. Багато дуже іммігрантів приїхало, дуже Не то, що хтось є проти іммігрантів, просто неконтрольована кількість іммігрантів приїжджає, і від того створюється дуже велика проблема на житловому ринку, на робочому ринку, та і багато дуже взагалі криміналу зросло. Але треба щось робити, треба сісти, треба подякувати, і треба рухатись вперед і надіятися. І зараз потрібна єдність Канаді. Тому вибори вже позаду, багато людей зараз поділені, злі, але Канаді і канадцям потрібна єдність, Канаді і канадцям потрібна підтримка, і треба рухатись тільки вперед, і треба забути вже цей день голосування, який вже пройшов, і рухатися тільки-тільки вперед. Отакі то зараз новини з Канади, свіжі новини, які я вам докладаю. Докладаю вам фактично цей дух, ентузіазм, який зараз іде в повітрі та чутний в повітрі тут в Канаді. І будемо дивитися, що завтрашній день прийде і яка буде тепер розмова Марка Карні з Дональдом Трампом. Бо це, що Марк Карні зазначив, що він буде спілкуватися з Трампом і буде вирішувати всю цю торгівельну війну, яка вбиває і душить економіку Канади на даний момент. Дякую, друзі, дякую, що ви слухали. Чесно, мені дуже приємно. Вам бажаю здоров'я та завжди, завжди мирного неба над нашою улюбленою Україною.